Насамкінець у цій лекції ми б хотіли звернути увагу на ще один спосіб забезпечення доступу до інформації, зокрема публічну інформацію у форматі відкритих даних. За своїм змістом ця інформація не відрізняється від розглянутих нами раніше категорій. Водночас вона містить особливість стосовно форми, в якій вона поширюється. Зокрема, відкриті дані визначаються форматом, що дозволяє їх автоматизоване оброблення електронними засобами, а також вільний та безоплатний доступ до такої інформації з її подальшим використанням. Концепція відкритих даних була запроваджена в українському законодавстві у дві тисячі п'ятнадцятому році і передбачає обов'язок суб'єктів владних повноважень, а також деяких інших розпорядників інформації надавати публічну інформацію у відповідь на запити, а також оприлюднювати та регулярно оновлювати певні види публічної інформації саме у форматі відкритих даних на своєму сайті, а також на спеціально створеному порталі відкритих даних. Оприлюднення та надання на запит публічної інформації у формі відкритих даних, якщо вони містять персональну інформацію, можливе за умови дотримання однієї з кількох вимог. Так, наприклад, це можливо, якщо персональні дані були знеособлені та захищені відповідно до закону про захист персональних даних, або ж якщо наявна згода особи на таке поширення. Крім цього, інформація у форматі відкритих даних, яка містить персональні дані, також може бути поширена, якщо її оприлюднення прямо передбачене законом, чи ж прямо заборонено відносити такі дані до інформації з обмеженим доступом. Відповідно до законодавства, будь-яка особа може вільно отримувати, копіювати, змінювати та використовувати публічну інформацію, отриману у форматі відкритих даних, на власний розсуд, в тому числі і в комерційних цілях. При цьому обов'язковим є зазначення джерела отримання такої інформації. Відповідно до законодавства, Кабінет міністрів України визначає перелік тих даних, тобто тієї публічної інформації, яка має бути оприлюднена у, саме у такому форматі. Так, усі суб'єкти владних повноважень та деякі інші розпорядники мають, зокрема, оприлюднювати перелік підприємств, установ та організацій, які знаходяться у його підпорядкуванні, у тому числі їх телефони та адреси. Крім цього, має поширюватись інформація про організаційну структуру такого розпорядника інформації, а також звіти про використання бюджетних коштів, зокрема за окремими бюджетними програмами.
Також у форматі відкритих даних мають оприлюднюватися нормативи та переліки національних стандартів, що затверджуються таким розпорядником інформації. Крім цього, публікується інформація про звіти, в тому числі щодо задоволення запитів на інформацію, річні плани закупівель, інформації про систему обліку, види інформації, яка зберігається розпорядником, переліки адміністративних послуг, а також інша інформація, зокрема фінансова звітність суб'єктів господарювання державного сектору економіки, які знову ж таки належать до сфери управління цього розпорядника інформації. Водночас для окремих органів державної та місцевої влади обов'язковим є оприлюднення і інших додаткових переліків інформації. Так, наприклад, Міністерство внутрішніх справ має поширювати у форматі відкритих даних інформацію про осіб, які переховуються від органів влади, викрадені або вилучені культурні цінності, транспортні засоби, що перебувають у розшуку у зв'язку з незаконним заволодінням, про викрадену втрачену зброю, а також про стан аварійності на автомобільних дорогах. А органи місцевого самоврядування, наприклад, повинні оприлюднювати відомості, які містять перелік перевізників, що надають послуги пасажирського автомобільного транспорту, а також, наприклад, перелік розповсюджувачів реклами, які мають дозвіл на розміщення носіїв зовнішньої реклами. Посилання на портал відкритих даних, де публікуються зазначені відомості, ви можете знайти у матеріалах до цього курсу, разом з інструкцією та інформацією про його діяльність. Таким чином, законодавство про доступ до інформації, крім того, що встановлює презумпцію її максимальної відкритості, також містить низку норм, які значно підвищують ці гарантії. Такий підхід є корисним як для запитувачів, які можуть включати посилання на відповідні законодавчі норми у свої запити і тим самим посилювати свою позицію, так і для розпорядників інформації, які матимуть менше вагань щодо того, потрібно розкривати запитану інформацію чи ні. Про те ж, коли та за яких умов доступ до інформації може бути обмежений, ми поговоримо уже в наступних лекціях. Дякую за увагу!